Якісь надії у вас були на цю людину, а можливо, це ваш колишній, тому що розрив з цією людиною зруйнував вашу мрію. Мрія як ціль. От у вас була ціль, ви мріяли прийти до цієї цілі, добитися якогось результату сумісно, разом. Можливо, це партнерські відносини в когось програється і відноситься до ділових зв'язків, і це ваші плани на майбутнє. І от вони як начебто зруйнувалися. Якась зрада була зі сторони цього чоловіка. Вас зрадили, і ви не змогли пробачити цю зраду. Людина жалкує те, що зробила, про той вчинок, який він зробив, але з якоюсь злобою всередині. От що саме цікаве. Він розуміє, що він не прав, він розуміє, що він винний. І він розуміє, що ці руйнування, які на сьогоднішній день відбуваються в його житті, це як покарання за те, що він допустив помилок. Він постійно за вами спостерігає. Він постійно слідкує за вашим життям, за вашим успіхом, за вашим досягненням. І він око поклав на вашу удачу. Не можу сказати, в чому саме вам на сьогоднішній день везе, які у вас успіхи, які у вас результати, в кожного це своє, звісно. Але він злиться. Він злиться саме на ці можливості і заздрить тому, що у вас все добре, що у вас все в житті солодко і гладко. Тому тримайте руку на пульсі. Все не так просто, все тут не так просто. Він прямо з камінням на душі, зі злістю, з заздрістю.